Як почути Бога? Я помічаю, що немало тих, які вірують у Бога в такій дуалістичній моделі, сповідуючи те, що в свій час колись Бог створив цей всесвіт, створив навіть людину і перших людей, Адама і Єву, рід людський розмножився, але Бог сьогодні десь трансцендентний, недосяжний, далекий, і йому немає справ до долі людини тут, на землі. Чи це правда? Послідовники Христа мають дещо інше твердження. Нам потрібно чути, що Дух говорить церквам. Мова йде про духовну здатність людини приймати Боже послання. Слухай, Ізраїлю, і старанно виконуй заповіді. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Єдиного правила, як говорить сьогодні Господь, не існує. Тому що у Бога є багато методів, засобів, як звернутися до людини.